Вітаю! Мене звати Антоніна Коротенко. Я актриса кіно і театру. Я навчалася у театральному інституті майстерня заслуженої артистки України Людмили Лимар. З 2015 року я служу у Київському драматичному театрі «Срібний острів». Маю великий досвід зйомок. Я знімалася у різноманітних серіалах, рекламах, кліпах, тревел-шоу, дорамах в Україні та в Японії, де я проживаю та працюю як актриса і модель. Я також продовжую займатися тренінгами та відвідую різні майстер-класи для свого професійного саморозвитку. Також я граю на фортепіано, їжджу на велосипеді, плаваю, ходжу в спортзал, їжджу на автомобілі, маю права категорії Б та полюбляю екстремальні види діяльності. Я спілкуюся українською, російською, англійською та японською мовами, а зараз ще вивчаю іспанську. Наразі я знаходжуся в Україні і я відкрита до нових проєктів та пропозицій, тож буду дуже рада співпраці з вами. Дякую за вашу увагу та ваш час.